Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз одинадцята година двадцять шосте липня. Сьогодні ми розберемо, що відбувалося на засіданні Радбезу ООН вчора. Тема – війна в Україні. Світові гравці знову зібралися, щоб обговорити нашу долю. Хтось підтримує Україну, хтось удає нейтралітет, а хтось відверто грає на боці Росії. І, звісно, не обійшлося без гучних заяв, які звучать як сценарій Санта-Барбари. Про це далі. Одразу попрошу ваших підписок, ваших вподобайок та коментарів. Потрібно лупати цю скелю алгоритмів для подальшого розвитку каналу та українського сегменту YouTube. Дякую. Отже, двадцять п'ятого липня Рада безпеки ООН зібралася, щоб обговорити війну в Україні. Як завжди, країни розділилися на три табори: проукраїнський, нейтральний і той, що працює відверто на Кремль. Почнімо з проукраїнського. Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція, Данія, Греція, Словенія, Республіка Корея, Польща, Латвія та Євросоюз чітко підтримали Україну. Вони назвали Росію агресором, заявили, що Москва порушує статут ООН, міжнародне право та гуманітарні норми. Представники цих країн вказали на атаки Росії, власне, по цивільних об'єктах, по школах, по лікарнях, житлових будинках. Вони назвали це воєнними злочинами, і я з ними абсолютно солідарний. Наприклад, постпред Греції, він підкреслив, що Росію потрібно притягнути до відповідальності за викрадення українських дітей. Латвія від імені країн Балтії закликала посилити санкції. Франція та Великобританія наголосили на необхідності гуманітарної підтримки та відновлення України. ЄС окремо згадав конференцію в Римі, де обговорювали післявоєнну відбудову. Тепер про так званий нейтральний табір. Алжир, Сомалі, Сьєрра-Леоне і Панама, а також Пакистан уникали чітких звинувачень. Вони закликали до діалогу, говорили про припинення насильства, засуджували атаки на цивільних, але не вказували, хто винен. Наприклад, Алжир наголосив на переговорах у Стамбулі, як прикладі прогресу. Сьєрра-Леоне висловила стурбованість гуманітарною кризою, зокрема щодо Запорізької АЕС. Цікаво, хто ж її окупував цю АЕС ще на початку двадцять другого року. Пакистан згадав про продовольчу безпеку, яку підриває війна. Ці країни хочуть виглядати миротворцями, але їхня позиція розмита. Вони ніби кажуть, давайте всі помиріться, а хто почав, не так важливо. А тепер до тих, хто відверто підіграє Кремлю. І тут, попри всі заперечення, опиняється Китай разом із самою Російською Федерацією. Москва, як завжди, заперечує атаки на цивільних та ллє купу пропаганди. Китай же зіграв у свою улюблену гру. Ми за мир, але не питайте деталей. Загострю увагу на окремих виступах. Україна була прямолінійною.
Наша представниця звинуватила Росію у терорі. Згадала загибель однорічної дитини в Херсонській області від російського удару. Україна також підтвердила готовність до припинення вогню. Було запропоновано саміт на високому рівні до кінця серпня, тобто ми вимагаємо зустрічі з диктатором Путіним. Не з Мединським, а з Путіним. Також ми різко розкритикували Росію за мілітаризацію окупованих територій. Наша представниця згадала примусову видачу російських паспортів, засудила депортацію українців. Окремо пояснено, чому наша держава призупинила дію Конвенції Оттави, що стосується е, якраз нерозповсюдження протипіхотних мін. Факт, що Росія масово використовує такі міни, а Україна змушена захищатись. Тож офіційний Київ закликав світ посилити санкції проти Росії, Ірану та ка ен де ер. США зайняли жорстку проукраїнську позицію. Їхня представниця Дороті Ші, це не штучний інтелект, це таке прізвище, так ось вона назвала Росію агресором. А вона заявила, що Москва порушує статут ООН, згадала атаки на цивільні об'єкти, які призвели до тисяч жертв. Сполучені Штати згадали про п'ятдесятиденний дедлайн Трампа, який було оголошено. Ми пам'ятаємо, що цей дедлайн завершується чи то другого, чи то третього вересня. Також згадали, що Україна погодилася на тривале припинення вогню, а Росія ні. Ми пам'ятаємо, що ця історія тягнеться ще з березня місяця, а віз і нині там. Вашингтон звинуватив Китай у постачанні компонентів для російської зброї. Заявив, що це подовжує війну, і я абсолютно з цим погоджуюсь. Сполучені Штати також різко критикували Іран і ка ен де ер за військову підтримку Росії. Закликали світ посилити тиск на Москву. Іронічно, що Сполучені Штати пропонують мир, але з чітким меседжем. Росія має заплатити за все. Згадайте риторику попередні місяці. От в цьому і є іронія. Насправді не порівняти. Китай, як уже сказано, грав у нейтралітет. Але це лише на словах. Пекін закликав до діалогу, підтримав переговори в Стамбулі, згадав ініціативу з Бразилією про групу друзів миру, але жодного разу не засудив Росію. Натомість різко відреагував на звинувачення Сполучених Штатів. Назвав їх безпідставними, заявив, що Китай не постачає, виявляється, зброї. Але факти говорять інше. Китайські компоненти регулярно знаходять у російських дронах і ракетах. В нещодавніх шахедах понад шістдесят відсотків китайських деталей. Пам'ятаємо, була інформація від нашого ГУР.
Пекін уникає підтримки суверенітету України. Його риторика повторює російські наративи про врахування інтересів усіх сторін. Це звучить як «давайте дамо Росії те, що вона хоче, і назвемо це миром». Росія, як завжди, звинуватила всіх, крім себе. Її представник видав спектакль, що Росія не атакує, виявляється, цивільних. Було названо, що удари по Україні є вимушеними. Е, якраз цей представник звинуватив Захід у розпалюванні війни. Критикував Україну за корупцію, мобілізацію та переслідування церкви. Росія відкинула пропозицію Сполучених Штатів про припинення вогню. Евріка, очевидно, і я думаю, що там КЕП попрацював дуже активно. Також Ерефія заявила, що готова до переговорів, але лише на своїх умовах. Ну, я нагадаю, що її умова – це капітуляція України. Sorry, не підходить. Москва також звинуватила Захід у зриві попередніх переговорів. Цікаво, а які ж попередні переговори були зірвані? Хай детальніше розкажуть. Так, знаєте, класична тактика – перекласти провину і дати далі бомбити. Ну, власне, вони це зараз і роблять. Вкотре бачимо Харків під ударами кабів, бачимо масовану атаку на Дніпро, постійні, постійні терористичні акти проти, власне, українського цивільного населення, і це абсолютно не припиняється. Окремо варто зупинитися на пропозиції, яка пролунала не на Раді безпеки, але тісно пов'язана з темою. Так само вчора президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вкотре запропонував організувати зустріч Зеленського та Путіна в Туреччині. Мета все ж таки завершити війну. Ердоган хоче виступити посередником. Він заявив, що Туреччина готова надати майданчик для переговорів. Згадав успішний досвід Стамбула. Щодо успішності я тут можу посперечатись, но тим не менш велика вдячність Туреччині. Ідея Ердогана звучить амбітно. Він хоче бачити за столом переговорів Зеленського, Путіна, Трампа і себе. Але є ще один варіант. Замість нього посередником може стати лідер Китаю Сі Цзіньпін. Зустріч могла б відбутися на початку вересня в Китаї. Там планують заходи до річниці завершення Другої світової війни. Сі, до речі, міг би підхопити цю тему. Йому подобається виглядати миротворцем. Але чи варто Україні довіряти Пекіну? Бо Китай же ж уже ж показав, чиї інтереси він реально захищає, і навіть на нинішньому засіданні Радбезу. Зустріч із Сі, як посереднику, може перетворитися на тиск безпосередньо на Україну. Віддайте щось Росії, і тоді буде мир. Тож, що ми маємо? Рада безпеки ООН знову показала розкол. Захід підтримує Україну. Глобальний південь сидить на розтяжці. Китай з Росією грають у свою гру.
Пекін прикриває Москву, ховаючись за словами про мир. Росія ж просто бреше, як завжди. Світова спільнота на словах хоче миру, але мир для кого? Для України, яка бореться за виживання, чи для Росії, яка хоче легітимізувати свої злочини? Поки що Рада безпеки – це арена, де кожен грає свою роль, і це більше, знаєте, нагадує мені таку болтологію. Одні щиро все ж таки намагаються досягти миру, а інші з таким подвійним дном і подвійним душком. Україна, як завжди, платить найвищу ціну. Дякую, що дивилися, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, що думаєте про дипломатичну виставу на Радбезі ООН. До наступного влогу і слава Україні!